Ну, друге питання, яке ми сьогодні хотіли розказати нашим слухачам, читачам, там, людям, які просто випадково зайшли до нас, про те, які є шляхи розвитку особистості і індивідууму, і які їх відмінності.
Ну, давайте поки що зупинимося на самих поняттях, що таке особистість, що таке індивідуум. Особистість – це тінь реальності, тому що особистість – це соціальне замовлення. Всі без винятку особистості фальшиві. Бог від нас вимагає тільки одного – бути самим собою. А для того, щоб нам бути самим собою, ми повинні бути індивідуальністю. Індивідуум відповідає не соціальному замовленню, а всьому пережитому, засвоєному і накопиченому досвіду за всі наші реінкарнації тут на землі. Ось що таке індивідуум. Тому індивідуум абсолютно нестандартний. Його не можна як детальку в соціальну машину замінити, коли одна зношується, другу поставити і так далі. Я також в нашій академії намагаюся максимально проявити індивідуальні особливості кожного із учнів і зробити їх, повернути їх до самого себе, зробити їх яскравою індивідуальністю. Ось тоді, коли вони взаємодіють в експедиціях, ми досягаємо такого грандіозного результату. Ми на сьогоднішній день провели 132 експедиції, і жодна із них не була пустою. Жодна із них не була безрезультатною. Уявіть собі. Ну, підтверджень цьому просто маса. Я зараз працюю над книгами, відразу там 3 книги присвячені нашій польовій діяльності, нашим експедиціям. І це окрема тема, над якою ще декілька років треба працювати, тільки щоб описати те, що ми на сьогоднішній день зробили. Ось таким чином. Значить, індивідуум – це те, ким ми є. Особистість – це те, що з нас робить соціум. І тому кожен вибирає сам, ким йому бути – фальшивою особистістю чи яскравою індивідуальністю, яка відповідає твоїй власній суті. Це також шляхи розвитку, шляхи пізнання і шляхи самоусвідомлення.
Тобто це два шляхи різні, та? Особистість і індивідуум.
Абсолютно різні шляхи. Абсолютно різні шляхи, тому що
У різні сторони, можна навіть сказати.
<laughs> протилежні.
Протилежні, так.
Так, тому що якщо ви станете яскравою особистістю, ви все одно не будете собою. Розумієте? Якщо ви станете яскравою індивідуальністю, ви будете абсолютно відповідати своїй суті. А ви пам'ятаєте, що для людей...
А за ким йдуть люди? За особистостями чи за індивідуальністю?
Дивлячись,
Чи навіть краще, кого чують люди, отак можна сказати краще, для нас.
ну, ви знаєте, що ми живемо в такий непростий час, коли все знання, яке люди отримують, вони отримують із ящика, який називається телевізор. Тобто люди новини звідти отримують, люди знання звідти отримують, люди світогляд звідти отримують і так далі. Тому насправді всі тягнуться до світла і до добра. От носієм світла і добра стають якраз індивідуальності, а не особистості. Особистості грають роль, рано чи пізно вони погано почнуть грати цю роль в силу різних причин. А індивідуум, він відповідає собі, він ніколи не фальшивить. От, і тому насправді справжній шлях, як приклад, складають індивідууми. Ну от, наприклад, той же Ісус Христос взяти або Будду. Свого часу це були дуже яскраві індивідуальності, які абсолютно не вписувались в той соціум, в якому вони з'явилися. І ви пам'ятаєте, що дуже активно протидіяли сучасники тому, що робив Будда, навіть інколи його збиралися там камнями побити. Ви прекрасно пам'ятаєте, як обійшлися із вчителем любові, наскільки він їх всіх стурбував. <laughs> Хоча він нікому нічого поганого не зробив, прийшов і сказав: люди добрі, хочете жити, як всі цивілізовані цивілізації, розвинені цивілізації, навчіться любити. Крапка. Це вчення.
<laughs>
От. Ну і ви знаєте, чим це все закінчилось. Те ж саме може бути і з Месією сьогодні. Як тільки він з'явиться, народ спробує його підганяти під себе. От прекрасно Річард Бах написав в «Ілюзії» про Месію, що народ не хоче змінюватися. Народ хоче змінювати Бога під себе, все що завгодно, аби тільки було йому комфортно. І пам'ятаєте, чим ця історія закінчила? Що того Месію, до якого достатньо було доторкнутися, і люди зцілювалися від раку, просто вбили, тому що він не вписувався у ті ортодоксальні уявлення людей про Месію, які вони собі склали. Ну,
А як простій людині відчути, чи вона йде шляхом особистості, чи вона на шляху індивідуальності? Як це їй зрозуміти?
є дуже простий критерій, дуже простий спосіб досягти ось ясності, що називається розуміння, куди ти йдеш. Іти із серцем, дослухатися до відгуку в своєму серці. І якщо там в серці ви знайдете радість, роблячи якийсь вибір, значить ви на вірному шляху. Тому що
Тому виключивши телевізор, правильно?
<laughs> Бажано.
Щоб хоча б півгодинки, годинку в день була тишина у людини. Тоді тільки так можна відчути, бо з телевізором ніяк не відчуєш і десь в компанії якійсь, чи ще десь, чи ще десь. Ну, напевно, все ж таки треба десь вийти в якийсь парк, або я пам'ятаю, як ви нам казали на другому чи на третьому курсі, що треба вийти у ліс, де є старі дерева, ось, і там, можливо, сісти на пеньок, постелити собі на цей пеньок щось там і присісти, і просто прислухатися до свого серця.
Ну, Тарасе, ви бачите, що сьогодні відбувається, що практично люди ховаються від самого себе. В квартирах штук по 4 телевізори, на кухні, в спальні, там, в залі, де завгодно. Люди займаються, скажімо, в спортзалах, в вухах позатикано, там хтось слухає англійську, хтось рок-музику, хтось важкий метал. І все це ознаки бездуховності, все це ознаки того, що люди бояться залишитись наодинці зі своїми думками. Це абсолютна залежність людей від цього інформаційного шуму. Насправді <laughs> ніякої інформації в тому, що вони сприймають, в тому, чим...
А бояться, тому що вони на шляху особистості, а не на шляху індивідууму. Тому що
Звичайно, саме із-за цього, що якщо тільки ти стаєш на шлях самодостатності або індивідуальності, ти починаєш розуміти, що окрім тебе більш нічого немає. І навіть Бога ніякого зовнішнього немає, а є Бог, який вирядився в одяг твого тіла, ну і от проявляє себе, пізнає себе через тебе. От. А це означає, що треба навчитися собі довіряти. Це означає, що треба навчитися себе чути. Чути ті думки потаємні, відкрити той потік надсвідомості, щоб ти міг спілкуватися із вищим розумом або абсолютом, або як завгодно його назвіть. От. А це страшно. Страшно бути собою людям, їм так здається. Страшно не бути собою, як на мене. Тому що в кінці кінців результат буде очевидний, і він називається втрачені можливості. От, тому я би рекомендував людям все-таки те ж саме, що я рекомендую своїм учням. Виключайте все в такому-то дідьку, ідіть в парк, де ростуть старі дерева, ідіть до річки, ідіть в гори, особливо в гори. Чому? Тому що в гори ніхто не піднімається заради дрібних якихось цілей. Туди піднімається до духовної висоти своєї власної. І ось коли ти 10 потів з тебе зійде, 100 разів ти здолаєш свої сумніви і врешті-решт опинишся на вершині, ти опинишся на вершині власного усвідомлення дійсності. От, звідти далі видно і краще розумієш самого себе. От. Я не пам'ятаю, щоб хтось на Говерлу йшов з заткнутими вухами оцих смартфонів і там вже слухав.
<laughs> Ну так.
Ідуть, хекають, прислухаються до свого серця, аби тільки воно витягло. От. Тому що головне ось там. Те, що ти відчуєш перші ці хвилини, те, що ти зрозумієш, усвідомиш, а не те, що там супроводжує, так би мовити, тебе як фон, як тло.
І останнє, що я хотів, от я нагадав собі, пам'ятаю, теж на якомусь курсі ви говорили про те, що у кожного з нас в цьому втіленні, ну, просто шалена відповідальність перед іншими. Пам'ятаю, ви назвали навіть цифру, що кожен, хто став на шлях духовного розвитку, чи можливо навіть <laughs> вже коли народився, відповідає за, поправте мене, як це правильно, відповідає за більше, ніж 2 мільйони людей.
Це правда. Це правда. Дивіться, серед 7 з чимось мільярдів людей, які сьогодні є сущі на землі, людей знання, людей, які можна назвати співтворцями, всього-навсього трошки менше 144 тисяч. Це 0,002% від загальної кількості людей. Кожен із цих індивідумів, яскравих, самореалізованих, відповідає за пробудження, за вознесіння більше 2 мільйонів 632 тисяч людей. Найсмішніше, що ці 2 мільйони 632 тисячі людей, за які ви відповідаєте, тому що ви як каталізатор позитивних впливів і змін, ви їх тягнете за собою як бульдозер, як паровоз у нову якість. Тому що світ стрімко зміниться з жовтня місяця, навіть середини літа 2010 року на землі рівень вібрацій, що кожен день піднімається на 3%. Тобто кожен день ми просинаємося в новій реальності. А якщо люди знать не знають про суть духовного квантового зміщення, яке сьогодні відбувається, от, то вони безнадійно, в принципі, без сторонньої допомоги застряють в минулому і, в принципі, приречені. Якщо ви не будете реалізованим, один із цих 144 тисяч, то ці 2 мільйона 632 тисячі, які за 20 поколінь є вашими кровними родичами насправді, вони просто приречені. Вони не зможуть перейти в інший вимір, вони не зможуть пройти шляхом Вознесіння. Їм просто не вистачить для цього їхнього потенціалу напрацьованого. Ми ж живемо в унікальний час, коли на землю сходить божественна енергія, яка проявляє нашу суть. І в мене за вікном прилетів сокол і завис прямо перед вікном. <laughs> Божественну суть.
І якщо ви за останні 13 тисяч років накопичили світло, достатню кількість світла в собі, щоб запустити процес розвитку, це світло починає множитись, розширюватись, розвиватися і так далі. Якщо ж ви за ці 13 тисяч років нічого доброго не накопичили, а тільки темряву, то та темрява також почне розвиватися і вас знищить. І от сьогодні між людьми навіть видно цей антагонізм, непримиренність цих двох різних реальностей. Богореальності і космічної реальності, до якої відноситься, ну, дуже значна кількість людей, на жаль.
Ну, гарно ми висвітлили. Думаю, що всім тепер зрозуміло, хто така особистість і індивідуальність, і хто ким хоче бути, чи на який шлях хоче стати.